Яким чином захищатися на слідстві? Я адвокат Василь Васильович Масюк на зв'язку, і вам сьогодні зроблю один з акцентів, який пов'язаний на невербальній комунікації з власним адвокатом, який приходить до вас на допомогу. В тому випадку, коли вас допитують чи, можливо, з вами, з вашою участю проводять певну слідчу дію. Так от, коли до вас приходить на поміч адвокат, то вашою основною задачею, от запам'ятайте прямо раз і назавжди, є постійно дивитися на нього. Оскільки є багато випадків, коли доводиться клієнту показувати щось жестами, кивати, так, показувати якусь ту чи іншу емоцію, яка свідчить про, наприклад, ствердний характер, там ставити підпис чи навпаки. І це все унеможливлює той факт, коли клієнт, до якого адвокат прийшов на допомогу, от взагалі не звертає увагу на адвоката. Він тільки думає, що потрібно слухати адвоката, більше того, знаходиться десь так, що взагалі в полі зору не тримає свого захисника. Це дуже погано. Це втрачається величезний пласт можливостей адвокату донести вам інформацію належним чином. Бо, можливо, те, що адвокат буде говорити словами, і те, що жестами, або воно буде різним. Чому так? То тому що, наприклад, слідчий буде зайнятий написанням документів, і він буде тільки слухати адвоката. А у вас же є можливість, знаючи, що є невербальний спосіб комунікації, як слухати власного адвоката, так і дивитися на нього. Жестами, як ви розумієте, відповідно до теорії комунікації передається, можливо, навіть дев'яносто відсотків інформації невербальним чином, тілом. Тому це така ось основна помилка, коли ми приходимо, ну, я маю на увазі адвокати, і клієнт взагалі на нас не звертає увагу. Ми йому щось там махаємо, а він, ну, от прямо ніяк. Не можна ж йому сказати, що слухай, там, покинь ті речі, дивись сюди. Звичайно, да, що доводиться казати, слухай, дивись на мене, я тобі все буду пояснювати. Одначе, щоб цього не трапилось, звичайно, що адвокат може до моменту, перед тим, як зайти до кабінету слідчого, повідомити своєму клієнтові, що от бажано, щоб він дивився також, а не тільки слухав адвоката. Але ж трапляються випадки, коли цього ну не можна зробити, бо вже знаходиться клієнт в комунікації з, там, з поліцією, зі слідчим. І адвокат уже приходить в ситуацію, яка вже тут розвивається. Тому от візьміть цей аспект до уваги, занотуйте його собі в пам'яті, якимось чином запам'ятайте. І наступного разу, коли у вас буде якась комунікація з адвокатом, ви навіть самі можете запропонувати адвокату, щоб він вам подавав якусь інформацію невербально. Придумати свою мову жестів, як варіант. Можливо, також у нього будуть кінестетичні прояви. Тобто він у вас буде, коли необхідно вам щось зробити, тиснути вам руку, чи хлопати по плечу, чи, можливо, щось там вам вказувати жестами, ви домовитесь, що буде означати той чи інший жест. Це ж дозволено законом. Дозволено. То чому б цю особливість не використати? Одначе первинним, ще раз, повинен бути у вас фільтр сприйняття через зір. Візуальний контакт повинен бути ну, от максимальний. Більш того, цю підказку ви можете використати не лише коли у вас там допит, коли передбачається комунікація з адвокатом. Ви це можете в продажах, зокрема, використовувати, навчити своїх там колег, з якими ви постійно щось там в парі працюєте, щоб не тільки через аудіофільтри сприймати зміст розмови один одного, а також і через невербаліку. Тому до зустрічі у нових відео.